Як зробити крутого привида у Майнкрафті. Його можна використати як прикрасу для будинку жахів, так і декорацію на Хелловін. Спочатку треба зробити стовп заввишки, скільки ви хочете. Я зроблю в два блоки. Далі на блок поставити ще один блок скла. Далі взяти білу скляну панель, поставити по боках. Основа для нашого привида вже готова. Далі нам треба взяти ткацький верстат, поставити його, взяти білий стяг, чорний барвник і емблему стяга. Далі беремо чорний барвник, вставляємо стяг з кріпером, чорний барвник. Нам треба ось таке. Далі можна вішати. Ваш привид готовий. Ви також можете лякати своїх друзів цим ідеальним витвором мистецтва Майнкрафт.